Королівська хвороба, яка сколихнула Британію. У Букінгемському палаці повідомляють про серйозне захворювання монарха. Наразі Чарльз третій розпочинає лікування, а його син, принц Гаррі, який після розриву з королівською родиною переїхав до Америки, летить додому. Що ж відомо про хворобу короля, яка змусила говорити про неї всю країну і вплинула на роботу медичних служб, кореспондентка Т С Н Катерина Федорченко розповість.
З моменту коронації не минуло й року, як найстарший король Британії серйозно захворів. У Чарльза третього рак.
I think it's very sad. I think it's that, um, you know, it's coming a year after the coronation.
Я думаю, що це дуже сумно. Знаєте, це сталося за рік після коронації. Я сподіваюся, що він незабаром одужає.
And so I think my thoughts are with him. With
I think he a wonderful job, to be honest.
Я вважаю, що він чудово виконує свою роботу.
I'm a, I'm a big fan.
Чесно кажучи, я його великий шанувальник.
Uh, and that feels like something a, a family would want to go through in private anyway, but having
Я впевнений, що він усвідомлює, наскільки це зв'яже його з іншими людьми, іншими сім'ями, які пройшли через це.
Повідомлення Букінгемського палацу лаконічне. Пухлину виявили під час нещодавнього лікування аденоми простати, яке мав король. Утім, рак із цим не пов'язаний. Що у палаці кажуть, так це те, що король налаштований оптимістично і вже почав отримувати лікування.
He's not the first member of the royal family to have had cancer.
Він не перший член королівської родини, який захворів на рак.
He's the first reigning monarch in Britain in the modern age to have had cancer publicly, like this while on the throne.
Він перший правлячий монарх у Великій Британії в сучасній епосі, який публічно говорить про рак під час перебування на троні.
Um, uh,
Саме відкритість і працьовитість завжди вирізняли Чарльза з-поміж інших членів монаршої родини. Він найдовше в історії країни чекав, аби успадкувати трон, і зараз не зможе повністю виконувати всі свої обов'язки. На щастя, з цим допоможуть дати раду його діти, брат і сестра. Про свій стан, пишуть ЗМІ, король близьких сповістив особисто. І нині його син принц Гаррі, який зрікся титула і розсварився з родиною, летить з Америки побачитися з батьком. Тим часом на британців відвертість короля справила неабияке враження. Коли пару тижнів тому Чарльз третій розповів про лікування аденоми простати, на сайті британської медичної служби на тисячу відсотків виросла кількість запитів про це захворювання. Катерина Федорченко, Т С Н, один плюс один.